У мене про нього залишилася найбільша пам'ять – це дочка. Це найбільший скарб. У нас в гаражі завжди був зібраний військовий рюкзак. Це великий військовий рюкзак, вся необхідна амуніція, військова форма, берці, все було складено завжди. А він до цього готувався. За 15 хвилин чоловік стояв на порозі повністю військовій амуніції і сказав: я поїхав. Я кажу, а мені що робити з двома дітьми? Він каже, ти знаєш, що робити, ти в мене сильна. Він зібрав всю команду своєю машиною і сказав, ми їдемо. Тобто ми не повинні їх пустити на територію Миргорода. І хлопці поїхали, це був і Гадяч, були і Суми, були і Лебедин, це Ромни. Ну і славнозвісне Гадяцьке сафарі, в якому чоловік приймав активну участь. Є дуже багато фактів підтвердження того, що саме хлопці миргородські, Сашин підрозділ Олександра Федорченка зупинили ворожу колону, також знайшли планшети, які передали вищому керівництву. В них в планшетах була інформація, що саме точка базування їхня була пройти на Миргород. З 14-го він пішов в АТО, в 15-му році він активно займався волонтерством, тобто він за свій кошт своїм автобусом возив хлопцям на передову в Донецьку, Луганську область харчування, воду, все необхідне, військова амуніція. За свій кошт він допомагав чим міг. Він все своє життя намагався був першим і бути першим. І він служив в десантно-штурмових військах в різних бригадах. Це 71-ша десантно-штурмова, 25-та десантна штурмова, 95-та. І з тим символом, що є в десантників, це ніхто крім нас, і ми завжди перші. Ну, з цією категорією, тобто він йшов висловом завжди по життю. Він завжди повинен бути першим. Ну, не зря хлопці йому дали позивний «Мамонт», тому що, як казали, мамонти не всі мамонти вимерли, але, на жаль, війна забирає найсильніших. Остання наша зустріч це була 13 березня 2023 року. Я приїхала в Запоріжжя до нього на 2 доби. В перший же день ввечері приліт через 2 будинка був. Ну, ми нікуди не ховалися, він каже, піди ще до вікна подивися. Ну, він у мене <laughs> з гумором людина. Потім на наступний день, уже коли я зранку їхала, це було о 7 ранку, дуже яскраве сонечко було. Трошки зимно було, але яскраве сонечко. І він же ж набагато вищий від мене, так став, мене в голову поцілував і каже, пам'ятай, що ти у мене сильна.
Його останнє було прохання, надзвичайно для мене болюча тема стосовно його старших діток. Попросив, якщо моїм дітям колись знадобиться допомога, я тебе прошу, допоможи, чим зможеш. А я в нього спитала, кажу, ти прощаєшся зі мною? 23 березня в мене було день народження. Я приїжджаю, я взагалі в будні дні постійно в Лубнах, бо в нас там магазин, я зранку до вечора на роботі. І 23 березня, 24-го я приїжджаю додому, а в мене бабушка сиділа з малою вдома. Я заходжу в кухню, а в мене такий оберемок роз в відрі стоїть. І в нас знайома квітами займається. Вона мені потім каже, під вибухами, під вистрілами, каже, я нічого в трубку не чую. Він каже, Кет, квіти відвезіть, будь ласка, бо в неї день народження було, я запізнився. 25 березня, це була 17:30, я приїхала забирати додому бабусю, відвозити, та що з донькою сидить. І на виїзді зі своєї вулиці мені дзвонить колега з Сашиного підрозділу, військовий, каже, мамонт 300-й, молися, щоб він вижив. Ну, на жаль, через півтори години нам повідомили, що поранення були несумісні з життям. Афанасенко Костя – це військовий, який загинув в один час з Сашею, вони виконували разом бойове завдання. І, на жаль, він помер відразу, загинув, а Саша ще трошки боровся за життя. Перший, кому я зателефонувала, коли дізналася, що чоловік поранений, це був Сашин старший син Денис. Ну, ми не дуже спілкувалися, бо в кожного різна сім'я, але я йому зателефонувала і попросила його приїхати. Син, він як чоловік, він, можливо, десь і плакав, але ми цього не бачили. Донька старша, Валерія, вона важко перенесла цю звістку, і досі ми спілкуємося, переписуємося, і це, сльози, плач, чому він?
На цій фотографії тато на Майдані у 2014 році. Він там піднімав також прапор правого сектору. Тут ось фото Севастополю, ще не окупованого. На цьому фото я з татом та рідним братиком. Це, мабуть, рік 2006. Може, це взагалі тільки після роддому, я не знаю. Але дуже цінна фотографія. Ми часто їздили на відпочинок. Це був і Крим, і Турція, і де ми тільки разом не були. Це саме яскраве те, що ми їздили завжди на відпочинок, і він завжди там відрізнявся, так сказати, завжди там ходив з українським прапором. Мій тато проживав в місті Ізюм.
Він був повністю російськомовний, але на початку 24 лютого він повністю переключився на українську мову. Також він намагався це і раніше зробити, але в нього це не дуже виходило, але він старався. Він завжди був проукраїнський. Це можна навіть побачити на фото з самого його молодого віку. Тут тато з шевронами, з нагородами, які були на той час. Це, може, рік 14-й, але я не впевнена. Ну, це також дісталось від батька, ця фотографія, але ми потім її роздрукували і поставили в рамку. Я ці всі фотографії привезла з Миргорода сюди, щоб завжди ці фото були поруч зі мною. Ми частіше за все спілкувалися в месенджерах, але це було там по типу «На добраніч, кохаю тебе, я сумую». А останнє те, що він написав, те, що я йому написала, кажу, тату, хватить вже, повертайся додому, у тебе проблеми зі здоров'ям, ну, тобі вже досить. Він сказав, що він захищає в першу чергу нас, і тому він буде тут до кінця, і він не покине своїх побратимів. Остання зустріч була це приблизно за 1,5 тижня до його загибелі. Ми зустрілися з ним на нашій мийці. Він буквально на хвилин 5 приїхав. Він завжди, як нас зустрічав, бачив, у нього завжди були червоні очі. Як потім мама мені розказала те, що він просто не міг прийняти те, що він може скоро нас не побачити. Він розумів те, що він може загинути в будь-який час. Ну, то він просто нас тоді обійняв і сказав те, що приїде, але ж, на жаль, більше не приїхав. Я зараз навчаюся в медичному Полтавському університеті на першому курсі. Хочу продовжити татову та мамину справу, пов'язану з оптикою на офтальмолога. Тому що для мене це цінно. Батьки зробили все для того, щоб я Це зробило дуже легко. Краще б я, звісно, була донька живого Героя України, а може, і краще просто, щоб тато був живий, і без цього звання. Але я дуже пишаюсь татом. Для мене дуже важливо, що він тепер офіційно увійде в історію.
Менша донька Керен, вона звикла, що він знаходив кожного дня хвилинку, де б він не був, Wi-Fi, не Wi-Fi, він телефонував по відео, він міг зі мною не розмовляти, він казав: дай Керен, дай Керен, дай мою зайку. І вона потім до цього так звикла, що вона кожного дня запитувала тривалий термін, це, мабуть, місяців 4 було. Позвони папі, я хочу папу, позвони папі, дай папу, де мій папа, чого він не дзвонить? Ну, ти пояснюєш дитині, що тато на роботі, тато, аж, ну. Тільки на тій роботі, з якої він не повертається. Це тяжка втрата для нас усіх, для нашої громади, для нашої сім'ї, для сім'ї дітей. Таких, як він, більше немає. Тому що він був завжди перший, він, знаєте, як ото правда в лоб, так правда в лоб, як він казав. Він ніколи нікого не боявся, нічого не скривав. Його поважали усюди. Він називається від кордонів України до кордонів, ми 3 роки прожили в Ізраїлі з ним разом. То навіть ті люди, які знали в мене на роботі його, в нього всі телефонували, всі просто не вірили, що Мамонт міг загинути. Тобто я йому завжди вірила, що він повернеться. Я таких чоловіків не зустрічала. На жаль, так мене його й забрали. Для мене він був і батьком, і матір'ю, і братом, і сестрою, і найближчим другом, який завжди підтримає, порадить, заспокоїть. Він мене завжди називав Рисюнька, то що <laughs> зуби люблю скалить. Але мені цього так не вистачає, ви знаєте. Не вистачає тих повідомлень, не вистачає всього. Його не вистачає. Це нагорода видана Федорченку Олександру Івановичу, моєму загиблому чоловіку. Золота зірка, Герой України, на жаль, посмертно. Зараз ми знаходимося на вулиці Героя України, вулиці Олександра Федорченка, яка була перейменована в честь мого загиблого чоловіка. Раніше це називалася вулиця, мала назву вулиця Українська. Тут ми проживаємо близько 4 років.
Це їхній шеврон мамонтів, так як вони були підрозділ «Мамонти», залишився шеврон на згадку. Був волонтером, є в нього посвідчення волонтера. За мужність Богдана Хмельницького є нагорода, за оборону рідної землі. Не вистачає запаху тієї війни, от того пороху, той, що залишався, коли він приїжджав додому, ти переш речі, це був особливий запах, це був запах справжнього, воїна, справжнього чоловіка. І запах його, як чоловіка коханого, це особливий запах. Мені його не вистачає.